Быстрее. Ну давай! Сотый!
Вже вшосте спортивний подарунок собі робить багаторазовий чемпіон України зі спортивного орієнтування Олександр Щербина, проводячи змагання «Острів». Як розповідає організатор, на початку повправлятися у швидкості запросив своїх друзів, потім гуртківців дитячого оздоровчого центру «Юнга». Ті, в свою чергу, привели своїх товаришів. Так змагання переросли у масові і цьогоріч зібрали 102 учасники з Херсона, області та Миколаєва. Відповідно до назви бігали спортсмени у районі острова, де й мешкає сам організатор спортивного дійства.
Так как мы здесь сделали карту для детей, карта расширяется. В этом году вот нарисовали пойменную часть. То есть три ландшафтные зоны, которые пересекаются, очень интересные для ориентирования, почти как в лесу. Вот эти соревнования занимают формат длинных дистанций. В городе это большая редкость.
Спортивній справі він присвятив 41 рік. За цей час встиг стати п'ятикратним чемпіоном України. На даний момент Олександр Щербина є діючим кандидатом у майстри спорту та найстаршим серед спорторієнтувальників області. На питання, для чого влаштовує подібні старти, не задумуючись, відповідає.
Идея популяризации редкого вида спорта, где гармонически сочетаются умственные способности и физические. И все это происходит на свежем воздухе. То есть это здоровый образ жизни и культура этого образа жизни.
Окрім розрядників, у забігах брали участь 9 кандидатів та 7 майстрів спорту. Найшвидше фінішу дісталися серед 12-річних Фея Цивільська та Ігор Кражев. У категоріях Ж та Ч-14 першими були Тетяна Савченко та Олексій Огієнко. У віці 16 років номер 1 стали вихованці Центру дитячо-юнацької творчості Ганна Коваленко та Микита Ракша. В групі еліти медалі жовтого кольору у динамівців Юлії та Сергія Кобиців, Федора Цивільського і Вікторії Кобиць. За 10 днів до Нового року учасники знову зберуться у районі острова на 10-му заключному етапі зеленого стадіону.
Макс красавчик!